Так, друзі, всім привіт! Сьогодні я прогулююсь. Вирішив сьогодні зняти таке відео і розказати, чому я не знімаю відео про рибалку. А не знімаю за однієї причини. Тому що в Чехії на кінець року треба здавати дозвіл. Якби звітувати перед риболовною спілкою, скільки ти зловив, скільки раз був на рибалці. Так я дозвіл вже здав того тижня. На рибалку, на жаль, ходити не можу. А зимова рибалка з льоду заборонена. В Чехії такий закон, що на озерах від риболовної спілки рибачити з островів, з лодки і з льоду заборонено. Такий закон трошки якби не дуже цікавий для риболовів, але що зробити? Закон є закон. В Європі закони люди дотримуються, тому що закони, як людина порушує, так відповідно карається штрафами великими. А порушення на рибалці караються і штрафами, і ще плюс забирають дозвіл. Так що буває така неприємність, щось нарушиш, дозвіл заберуть і рибачити вже не зможеш. Хоч заплатив за то гроші, але закон треба дотримуватись і буде, як то кажуть, всюди порядок. Я сьогодні пішов погуляти чуть-чуть на пару годинок так. Поїхав на озерце, на якому цього року рибачив мало, але 2 роки тому тут рибалка була просто бомба. Карпа таки ловив, саме найбільший карп, якого я тут спіймав, на 78 сантиметрів. Так що наступний рік буде цікавіший. Я собі вже придбав камеру від фірми DJI, на які на наступний рік буду знімати цікаві відосики з рибалкою і як по мирній рибі, і по хижаку, але на наступний рік планую більше ловити хижака.
Так то форель. Планую рибачити, купити з дозвіл. Планую ловити на річках головля, хижака білого. Так що на наступний рік не за горами, а сезон відкриється. І будемо щось знімати цікаве. Так що йду ще зараз на озерце прогуляю, зніму ще озеро, покажу, як тут. Що таке озерце? До відео вставлю фотографії з рибою, яку я тут ловив. Ну що ж, друзі, збираюся я додому. Хочу всім подякувати за підтримку каналу, за лайки, коментарі, які пишете. Наступний рік, обіцяю, будуть цікаві відео. Всім пока!